Всім привіт! Сьогодні розкажу топ декілька причин кіка в S S B два. Починаємо. Перша причина кіка в S S B два це є, по-перше, що ви не порушили якесь правило у серверах якогось там хоста. Чи ви щось зламали, чи ви щось заспав, заспамили дуже сильно багато предметів і вас за це кікнуло. Тому як же тоді запобігти кіка і чому вас кікають? Перша причина того, що ви м- в РП, в Р П сервері, якщо вас зупинила поліція, поліція, ви починаєте битися з тою поліцією. Ви достаєте Р П Г з жопи, як це говорять в хост всі люди. Ну всі люди, ну, типу, хости говорять, що ви взяли звідкись Р П Г, достали і вбили поліцейську, за це вам видали кік. Далі. Друга причина. Вас хост міг кікнути за погану поведінку, за, с- за те, що ви обзиваєте сервер, неприємні імена або обзивання с- хоста. А тепер вибачайтесь лучше перед цими хостами. Підпишіться на канал, я розкажу багато.